Можливість вибору виникає тоді, коли ти береш на себе відповідальність. Коли ти береш на себе відповідальність за свій вибір, ти стаєш вільним. Вільним від чужого вибору. Тому що ти знаєш, що ти завжди можеш обрати свій, зробити свій вибір. Відповідальність дає свободу. Відповідальність дає можливість вибору. І коли ти береш на себе цю відповідальність, ти робиш вибір, ти перестаєш бути рабом, по суті. Тому що рабська позиція, типу, це не я, це вони, це вони всі винні, це вони на мене впливають, це вони за мене вирішують, а що я можу? Ну, це слова раба. Без образи, а по статусу, по суті, по ієрархії е, власного, якби такого. Ну, це вже, це навіть нема тут власного, тому що ти не належиш собі, тому що в тебе немає вибору, ти його не береш, ти не береш цю відповідальність на себе. Коли ти береш на себе відповідальність, ти обрітаєш <laughs> свободу. А свобода – це відповідальність. Не хочеться навіть багато говорити на цю тему. Тут така глибина, хочеться просто його відчути. Відчути свободу вибору і відповідальність. Гаразд, про відповідальність. Тоді ще хочеться ще щось поговорити. <laughs> Про відповідальність. Типу, раніше я дуже уникав відповідальності. Я її сприймав як тяжкість. Тому що потрібно відповідати. За все потрібно відповідати. Відповідальність – це якби така, ну це як карма, причина наслідок. Ти робиш вибір, ти породжуєш кам. Ти робиш вчинок, ти породжуєш карму, ти породжуєш причину наслідок, і ти несеш за це відповідальність. Так штука ж в тому, що <clears throat> ти її несеш так чи інакше, навіть коли ти не береш на себе вибір. Навіть ти коли відмовляєшся від свого власного вибору, а типу, ну от щось станеться, це ж не я вирішую. Це ж все хтось, вони, Бог. Тобто, коли в розділенні від, від себе, від своєї суті, від божественної, ти дивишся на, на, на інших, на інші прояви, навіть божественні прояви, на, як зі сторони, в розділенні.
Але вибір все одно, щось, коли йде життя, воно все одно щось трапляється, якісь події, і так чи інакше, ти все одно трапляєш в цю карму. Коли ти, по суті, якби своїм аспектам якимось даєш повну волю вирішувати своєму несвідомому за тебе. А ти просто пливеш по течії. Здавалось би, по течії. І бідкаєшся. <laughs> Ну, гаразд, не бідкаєшся, гаразд, ти зловив цей дзен, зловив кайф, розслабився. Ну, прекрасно. Але ж воно завжди щось змінюється. І треба, і тут питання, чи вистачить цього дзену на прийняття. Коли ти від, береш відповідальність, що це мій вибір, е, моє рішення і моя відповідальність, і ще й в радості, бо якщо можна ж, звісно, і в боротьбі, це, ну, коротше, різні є е, рівні проживання всього. А коли ти береш відповідальність, усвідомлюєш, що це твій вибір, ти його зробив в радості, ти хочеш жити в радості, наприклад. Ну, гаразд, ти хочеш жити в боротьбі, а ти зробив вибір, ти будеш боротися, там ще щось. Ну, то це ж <clears throat> зовсім інший рівень проживання. Це свобода, це рівень вільної людини, свідомості, рівень вільної свідомості, проживання як вільна свідомість, яка вже керує людиною і цим проживанням своїм. А я раніше то чітко пам'ятаю, що що-що, а відповідальність мене давила. Ну, це через невідчуття себе, через невпевненість, через, о, свідом... через таку, таке відчуття власної нікчемності, я б сказав. Ну, типу, так що ж я можу зробити, коли в мене немає там ресурсу, сили, там ще чогось, коли вони всі навколо. І причому це стосується всього. <laughs> Воно якось тотально так захоплювало, що ця тотальна нікчемність, вона просто порабощала. Ну, це воно і є. Це суть така раб, ну, рівень рабської свідомості, по суті. Хоча е, гординя не, не хотіла признаватися в цьому, що ти раб. Типу, який же ж я раб? Але нікчемність – це зворотня сторона гордині.
А гординя і не хоче, до речі, брати відповідальність. О, це важливий момент. До речі, гординя не хоче брати відповідальність, особливо під соусом, що це не моя, не моя відповідальність, чого я маю брати її? Тому що гординя – це розділення, це відділення себе від, від, від своїх мотивацій, від свого вибору. І тоді гординя каже, це не я, це взагалі не, ну, це не моя провина. Що я маю нести відповідальність за це? Або це не мій вибір був. Я цього не робив. Воно просто прийшло. Така ситуація, чого я маю відповідати за це все. Гординя м- інакше не може. Для неї це логічно. Типу, це ж логічно. Просто гординя, вона в позиції розділення. Вона з'являється в момент розділення, з'являється гординя. Тобто той аспект, який е, фактично, через який проходить енергія життя, Творця, оцього джерела внутрішнього, і вона його направляє на зовнішнє, щоб потім наповнитись. Тобто вона силу свою напов... спрямовує у зовнішнє і через зовнішнє наповнює себе. Ну, це якщо є сила, якщо є така впевненість, якщо є такий ресурс. Коли його немає, або ти його не знайшов, або ну, от немає цієї впевненості, опори внутрішньої. А гординя є, вона є у всіх. Вона просто маскується під все. І гординя є, і... але вона, коли немає сили, то вона, гординя просто автоматично стає нікчемністю. Ти відчуваєш себе нікчемою. І воно давить, давить, давить на дно такий, і притягує відповідні уроки ситуації. Підтвердження цьому. Все, що ми відчуваємо, наш стан, воно притягує підтвердження цьому. Тому що це вібрація, яка налаштовує наше сприйняття на, від... на відповідне сприйняття. Як би воно так звучало, масло масляне, ну, але це вже слово, <clears throat> словами як вмію. Тобто відповідальність як тяжкість сприймається знову ж таки із розділення, із рабської свідомості, по суті. Ну, але я так кажу, оце зараз рабськ, раб, рабська. Ну, це так, щоб з логіки було зрозуміло. <laughs> Бо по логіці воно так виглядає. Тому що зі своєї суті, ну, якби Я не хотів би, щоб я навіть в розділенні проходив би цей досвід в цьому рабстві. Але вже такий вибір я роблю по ходу. Допоки не, не візьму на себе відповідальність, я не отримую свободу. Тобто не перестану бути рабом. Допоки я не візьму відповідальність за свій вибір, не почну робити вибір персонально, навіть з позиції его, навіть з позиції гордині робити вибір, це вже свобода. Але ти з позиції гордині, сили робиш вибір, коли вона в тебе є, коли ти її нащупав, а коли ти її на, на, знайшов, коли ти її нащупав, коли ти став на свій шлях, по суті, то, тоді тобі відкривається твоя сила, твоя енергія. І тут питання, наскільки гординя захопить цей ресурс. Це важливий момент. Все настільки багатогранно, так прямо починаєш щось в одне ниряти, воно так роз... дуже багато, в різні сторони. Куди не глянь, все можна... Коротше, уму <laughs> непостижимо це все, щоб це все постіч. А хочеться, уму хочеться, тому що ум шукає пояснення. Ну, але, зрештою, ну, що я зараз роблю? Я просто якби своє бачення зараз транслюю через слова, через ум, те, як я це прояснюю. Однак я весь час себе зупиняю, щоб не заходити занадто, не захоплюватись е, цими доказами логічними, доказами, е, щоб прям от уму все було зрозуміло. А хочеться, звісно. <laughs> Уму хочеться, щоб все було зрозуміло. А мені хочеться, щоб я більше просто це відчував, більше бачив. І вже потім е, через ум це вже транслювати. Власне, чим я зараз і займаюсь, до речі. Тобто я транслюю для свого ума, ну, не тільки, мабуть, для свого, транслюю те, що я відчуваю, те, що ті усвідомлення, які я бачу. Якась глибина відкривається, її складно передати словами. Але вже воно якось через ум, через слова, концепт, якось концептуалізується. От як передати логікою концепт, концепцію свободи? Ну от як виходить. Свобода, вибір, відповідальність. Ось це ж слова, терміни, поняття, які, в принципі, так чи інакше всі розуміють. Кожен трошки по-своєму, але всі, всім це зрозуміло.
От, ну і мені теж. <laughs> От через них, через це можна... Я глянув в цю сторону, і мені стало зрозуміло. Тільки я глянув це вже з позиції е, цього, такого, більш, ну, з єдиного, так, з позиції єдиного е, джер... центру, джерела внутрішнього. Тобто, коли з джерела йде енергія, і вона через все, все, все оживлює, всі наші, всі наші концепції, вона через ум проходить і оживлює всі ці структури, взаємодії. І цікаво спостерігати, як тобі стає, начебто, як зрозуміло, так я, мені щось стало зрозуміло, я записую відео. А це що? Це ти просто з іншої точки, з іншого ракурсу на це подивився. Ну що ці, що незрозуміло, здавалось би, я що не чув слова відповідальність, там, свобода, вибір. Але це просто слова, які з розділення, з матерії, ну, виглядають, ну, просто словами, якимись концепціями, які, можливо, десь колись зручно застосувати. І то, в побуті навіть не використовуються такі слова, тому що це занадто концептуальна така абстракція. Це така розумова абстракція, щоб, ну, щоб схопити ці вищі рівні, вищі енергетичні рівні. <laughs> Якось так, не знаю, як це вже транслювати. А коли ти ще вище заходиш, там, де е, ну, от, заходиш далі логіки, думаєш, окей, я от з самого центру, з єдності намагаєшся. Розкривається воно через ті самі слова, ті самі поняття, але ти вже бачиш іншу їх глибину. Чому вони такі є, чому вони так функціонують, чому взагалі з'явились ці поняття, що вони, про що вони. Це дуже цікаво. <laughs> Дуже цікаво. Трохи втомлює буває. Ну нічого, тоді можна в тишу піти і все. І наповнюватись собі, відновлюватись. Так як сон. Людина засинає і відновлюється після, після того, як витрачає ресурс ден, денний, енергетичний. Коротше, про свободу, свободу вибору, про вибір. Дуже пафосні слова, але такі, насправді це так, це так зрозуміло.
Хочеш бути вільним? А, ти хочеш бути вільним тільки тоді, коли ти усвідомлюєш свою залежність, своє обмеження, по суті, якби свою рабську, рабське становище. Тоді ти, тобі хочеться звільнитися. А допоки ти не усвідомлюєш, от допоки раб не усвідомлює, поки він раб, він, в принципі, ну, хотів сказати, щасливий, але це не обов'язково. Навіть взагалі не, ну, бажано, щоб він був нещасливий, але щоб він не усвідомлював це з позиції е, управління. Але керування, маніпуляції, я б сказав так, точніше буде, коректніше. Але бажано, щоб раб не усвідомлював своє рабське становище, що він тотально залежний і в тотальних обмеженнях. Тоді, пожалуйста, все логічно. Живи тут, вон, заборчик огорожений, на ньому написано логіка <laughs> і все. Так. Не хочеться про сумне, щось тягне, це негативне мислення, сумне, негативна логіка. Логіку можна трошки в позитив спрямувати, звісно, але м- чисто логіки на, на це не, надовго не вистачає. Тому що позитив, радість – це високі вібрації. Воно потребують е, іншого рівня, воно потребує, по суті, як до, іншого рівня довіри. А коли її немає, ти занурюєшся чисто в логіку без довіри, ти опускаєшся вниз, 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 і якби там низькі вібрації, і, і це вже, по суті, як негативне, негативне мислення. А щоб, а позитивна логіка, позитивне мислення дає змогу піднятися. Тільки вона ще потребує додаткових аспектів. Вона потребує довіритись. Вона потребує ще силу, щоб пройти оцей рубіж страхів, щоб подолати в собі ці, цей заслон <laughs> внутрішній. Заслон е, заборони, е, страхи охороняють нас від нас, охороняють від доступу до власної енергії.
До тих пір, допоки ти не будеш готовий е, нею скористатися. Тобто, коли ти вже можеш сказати страху: я не боюсь, я йду в цей урок, я йду в цей досвід. Тобто я отримую ці навики. Тому що що таке урок? Ми, ми вчимося, проходимо уроки, щоб отримати навики. Це як школа. Коли ми навик не проходимо, у нас там стає страх. Коли ми знову його не проходимо, страх ще більше сильніший. Коротше, і так воно от виростає, ця стіна. Стіна обмежень, власна, внутрішня, яку навіть не розумієш, звідки вона взялася і про що. Типу, як я можу боятися там того-то, того-то, того-то. А він є. І більшість цих страхів, вони накопичені в генах, чи як там, родових, чи просто фонять з, з простору, з інформаційного потоку, чи ще щось. Більшість із них можна просто з них вийти, тому що люди зараз всі тут вже на такому рівні свідомості, що всі причому, такий досвід вже накопичили мають, що вони, в принципі, оці так, більшість страхів, нав'язаних їм, або які вони взяли як спадок, вони вже можуть взагалі на них не зважати. У них можливості в людей є та не перейматися цими речами. Але це потребує довіри. Це потребує оцього кроку, крок віри, так, так, таке є поняття. То що таке довіра? Це крок до віри. Крок віри, що, ну, коротше, це вже інша тема. Тобто, ну що, монолог про свободу, вибір і свободу вибору.